Вінничанин Іван Шульга з Вінниці готується до чемпіонату Європи з боксу. Тренується зі спаринг-партнером Ярославом Заворотним. Обоє брали участь у чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат. Він проходив у Черкасах дванадцятого червня. У ньому взяли участь майже чотириста спортсменів із різних регіонів України, каже тренер Андрій Гончар. тринадцятирічний Ярослав змагався у ваговій категорії сімдесят кілограмів, посів третє місце.
Було шістнадцять учасників в моїй ваговій категорії. Було важко, але були супротивники, які були нескладні.
чотирнадцятирічний Іван змагався у чотирьох поєдинках. Першість виборював серед шістнадцяти суперників у ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. На чемпіонаті боксер здобув золото.
Самий важкий бой був фінальний, там, ну, поборотися за перше місце.
Іван каже, перемога в цьому поєдинку стала путівкою на чемпіонат Європи. Він відбудеться у серпні в Словенії. Тренер Андрій Гончар каже, займаються хлопці щодня по дві години.
Десь великі кроси, десь такі кроси зі взривами, це інтервальна робота, це робота на снарядах. Ближче до змагань, тобто вже більше буде така спеціальна підготовка, більше роботи в парах, відпрацювання своїх комбінацій.
Сьогодні спортсмени їдуть на навчально-тренувальні збори в Коломию, каже тренер Андрій Гончар. Там і готуватимуться до чемпіонату Європи. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.